Усім привіт! Сьогодні буде ролик незвичний. Зазвичай я даю поради, може, недоречні зовсім, або нецікаві, або непотрібні, або устарілі. Ну, але е, намагаюсь довести до вас те, що я знаю із своєї практики. Але сьогодні мова не про те. Сьогодні мова буде навпаки. Я буду вас запитувати поради. В общем, у мене проблема залишається, яка й була. Машина на газу не хоче працювати. То нема холостих обертів, глохне. Добавлю холості оберти, тоді реве е, по тахометру півтори-дві тисячі. На перехресті стане, що вона газує. Газ розхід великий. Потім десь на зупинці зменшу там до дев'ятсот тисячі. Вроді нормально, починає глохнути. І так цілий день. Я вже один день їздив на повністю на бензі, перейшов на бенз. Ну, це ж називається як купити білет і йти пішком. Повний балон газу, буду їздити на бензі. Коротше, в мене до вас запитання, що робити? Ви скажете, замінити фільтр. Замінив. Ви скажете, злить конденсат. Злив. Ви скажете, замінити ремкомплект. Замінив рік назад. Проїхав всього тисячу. І після того, як я замінив ремкомплект, воно краще не стало. Як було до цього, так і зараз. В общем, дивіться, що в мене зараз в наявності. Я замінив фільтр. А цей фільтр, так, рідний. Він пройшов сім тисяч кілометрів. Я б його не міняв. Він, я навіть скажу вам, що можливо краще за те, що я поставив. Дивіться, оце оригінал. На цих фільтрах, що зараз продають, оцього не пишуть. Дивіться, щоб краще було видно.
Е, А чому е, він краще того, що я, наприклад, поставив? Тому що у тому, що я поставив, отут проміжок між цими кришками, верхньою і нижньою, менший. І виходить, що менше там папіру, а цього, як кажуть, ну, бумажного фільтра. І ви, якщо так уважно подивитесь, то він зовсім не сильно і забитий. Піску не було. Зовсім не було. Оце тільки, ну, може, гажа то поступа е, надходить у рідкому стані, можливо. Ну, ну добре, я б його і не заміняв. Ну, думаю, можливо, пори е, у, філь... у бумажному папіро, паперовому фільтрі в цьому забилися там е, мікрочастинками. І із-за цього нема холостих обертів, газ не проходить. Друзі, поставив новий учора. Як було, так і є. Оберти то максимальні, я маю на увазі до двох тисяч. Крутнув пластмасовий гвинт на дев'ятсот. Через п'ять хвилин на слідчому перехресті глохне, падають оберти до нуля. Потім добавлю, в общем, отака, ну, я вам скажу, карусель. То газує, то глохне. Я е, тільки що, е, я б зняв би ролика, ну, там нічого, бо гвинтик на редукторі, от, наприклад, це редуктор. Е, отут катушка стоїть, фільтр, катушка. І внизу гвинт, е, ключик, шестигранник, шестигранник на шість. І там, якщо будете викручувати, е, алюмінієва прокладка, не загубіть. Викрутив, не повірите, як ото в рекламі, сухо. Ні грами немає отого газоліну чи конденсату, ні грама. Гвинтик сухий. Я не знаю, друзі. Порадьте, діду, що я, я розумію, що, мабуть, попався мені такий Томасетто, новий, оригінал.
нуль нуль сім чи як там. Не підробка. Все Італії, балон, усе в комплекті було. Я ще вам пораджу. Дивіться, коли будете брати, наприклад, фільтр, то беріть в отакій упаковці. От, бачите? Це не реклама, я, ну, наприклад, закрию. Германія, да? Герману. От. Отакий фільтр, бо в ньому резинки зелені. Е, велика і мала. А бувають чорні. А вони чорні. Ну, нижня там різниці немає яка. Чи зелена, чи чорна. А верхня, якщо чорна, вона трішки, трішки менша, менша, ну чи мала діаметром отута. І е, коли кришку ставиш, зажимаєш, е, там підтравлює газ. Даже чутно, як неозброєним оком воняє. О, так що, е, якщо там будуть, вони є просто в пакетиках, без оце, оцеї лейби, то там фільтр, ну, звичайно ж, і у цій упаковці на фільтру не було нічого написано. Ні Томасето, ні якої емблеми. Ну, єдине, що там, оце, що я замінив, дві зелені резинки. Я оце брав не в такий. А, це, це ті, що стояли. Так. Це ті, що стояли. А так, одна зелена, одна чорна. А є у магазинах дві чорні, а, а ті фільтра не беріть ні в якому разі, е, тому що буде пропускати газ. Не під низ, а наверх під кришку. От. Ну, отака не, не реклама. На цьому буду закінчувати. Всім всього доброго. Пишіть коментарі, підказуйте. Виручайте діда. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.